М? Ютуб.
Добрий вечір, в кого вечір, ви на каналі BoiKovBoi, мене звати Влад, і ми продовжуємо Dispatch. Е, п'ятий епізод. Епізоди. Давайте. Ну що, хто з випіку? Де завгодно, тільки не фламбе забанили. Круто. Ходімо в сардину. Чи тебе і звідти вже виперли? Заткнись.
Good week, everybody.
Хорошого тижня всім, побачимось в понеділок.
See you all on Monday.
Занадто крутий, щоб випити з нами? Не будь сучкою! Та хоч раз у житті не парся. Побудь з нами, ну ми ж знаємо, що в тебе.
I mean, the Sardine's a villain, but I'm not sure I'd fit in.
Та бар сардина ж для лиходіїв. Та йди вже отак, як є, усі просто подумають, що ти збочинець. <laughs>
Yeah, uh, all right.
Та, е... Гаразд. Бля, оце так Бобі. Погнали, бля, буквально прямо зараз, я загалом досить таки в захваті.
I can hear your heartbeat. Sound like a fart on a car seat. And I could read your mind. You wanna fall in love and eat pizza all the time.
Why are you out here?
А ти чого тут?
Damn big. Oh, you want a drink?
Занадто, блядь, великий. Хочеш склянку?
Sure.
А вже ж.
You want two?
Може ще одну? А вже ж.
Hey.
Ей, збочинцю.
Creep. I don't know you, and I don't like not knowing people.
Збочинцю? Я не знаю. І мені геть не по душі, коли поруч люди.
Well, you won't like Mark.
Та повір, знайомство з ним тобі не сподобається.
He's the biggest perv west of the L A River.
Він найбільший злочинець на захід від Лос-Анджелес, і він з нами.
And he's with us.
Uh, she's joking. I'm...
Е, вона жартує, я...
None of my business.
Не моя справа.
Do go jerking off in the bathroom, you make it my business.
Але якщо підеш трочити у туалеті, це вже стане моєю справою.
Uh, that's, um, I don't want to be in that business.
Е, це я не хочу мати з цим справу. Окей, типу, ладно. Щось такі борзі, бляха.
Just how I be. Ugly motherfucker, but I'm kawaii. Never mirror on the wall. Don't say nothing at all.
Де?
Good, feel better. I gotta ask, just for the record, how I look.
<laughs> Так і знав. <laughs> Так і знав, що бляха зараз плечиком тако чпоньк.
Would you wanna fuck me if you I look bad? I'll be the best you ever had.
Buy me a drink.
Купи мені випити.
Is this for all the strings you had to pull to get me in here?
Ти за, за всю ту мороку, що...
You got me Sour Patch Kids on our first date.
Що ви?
I figured whiskey makes sense for the second.
Ти на першому побаченні приніс мені, я вирішила, що на друге віскі саме те.
Third date, you can buy me dinner.
На третьому побаченні можеш там щось пригостити.
Nothing too fatty, though.
Я гарно провів час.
Yeah, that was fun.
Це було весело.
I hadn't been to the movies in a while.
Я давно не ходив у кіно, гарно провів час.
I had a good time.
You had a good time eating popcorn too loud while I sat silently next to you?
Тобі прям сподобалось так голосно жерти попкорн, поки я мовчки сиділа поруч.
The silence was the best part.
Самий кайф був у тиші.
You might like me loud sometime.
Може, тобі колись сподобається, коли я щось там цього.
Was that about sex?
Це зараз було про секс?
Catch on quick!
Швидко врубаєшся.
Grab us a table.
Я зараз візьму нам столик.
Uh, two fancy whiskeys, please.
Е, два елітні віскі, будь ласка. Хай буде три.
Make it five.
Чотири. Хай буде п'ять.
Five fancy whiskeys?
П'ять дорогих віскі.
No.
Е, ні, е, е, дев'ять странних віскі.
Uh, nine shitty whiskeys. We should have invited him earlier.
Оце хлопець.
We thought he was a fucking narc.
Ми думали, що він якийсь їбаний секунд.
Said he reminded me of my ex, and he's got buzzkill ass energy.
I am a narc.
Я стукач.
You messed up.
Я стукач. Ти влип. Ні, стукач би так не сказав.
Wouldn't say that. Unless he said that because he knew you would say a narc wouldn't say that.
Хіба що він сказав це спеціально, бо знав, що ти подумаєш, та ні, стукач так не скаже. О, це щось типу Уно Реверсо.
Cheers.
Будьмо. О, бляха.
Excuse me.
Перепрошую. Благодарствую.
Thankful that our breakup has given me time to learn about myself.
Я вдячний, що наше розставання дало мені час розібратися в собі. Але, на жаль, з'ясувалося, що я себе ненавиджу.
Unfortunately, what I've learned is that I hate me.
Dude, be honest. Am I going to make a fool of myself if I sing Whitney Houston?
Чувак, чесно, я ж не зроблю з себе посміховисько, якщо заспіваю.
Are you Whitney Houston?
Ти що, Вітні Г'юстон? Ні.
Then yeah, you will.
Тоді так, ще як.
Fuck.
Бля, він же має рацію.
Right.
Drink for you.
Wait, um, it's kind of hard for me, but I, I know it's probably a by the books, bottom line kind of decision, but thanks.
Ось, тримай напій. Зачекай, ем, мені важко таке сказати, але слухай, я розумію, що це, мабуть, дуже рішення за правилами, а з огляду на сухі цифри, але... Дякую.
He can't have that outside.
З цим йому на двір не можна.
Fine.
Гаразд. <laughs> О, бля. Прям со стеклом, непогано. Закуска. Зразу. Веселий такий барчик.
Everyone thinks I'm a narc.
Усі думають, що я стукач.
They can still smell the hero on you.
Вони досі відчувають від тебе запах героя.
You're the enemy.
Для них ти ворог.
I bought them drinks. What else do they want?
Я ж їх напоїв, що їм ще треба.
You can buy them drinks. You can make sure they don't get fired.
Можеш купити їм випивку, можеш підживлювати їхню надію, можеш викшикувати їх, вишукати, але вони все одно думатимуть, що ти сам герой,
You can line them up and blow them one by one, but they're still gonna think you might be the hero that fucked up their life.
People don't think about much when I
яким їм життя посрав. Люди зазвичай не дуже про щось думають, коли я їх обслуговую, але я розумію, про що ти кажеш.
But I hear what you're saying. Though I'd argue they fucked up their own lives being criminals.
Хоча, як на мене, вони самі по собі зіпсували, е, коли...
See, that's narc shit. Just tell them who you are.
Але це вже стукачівське лайно. Просто скажи їм, хто ти є, за які взагалі шанси, що ти хочеш когось із них, щось там цього.
What are the odds that you busted any of them anyway? Oh.
Оу. Флешбеки всякі разні. Може це фламбе? Де?
Негайно відступи.
Cool down, and I won't have to.
Заспокойся, і мені не доведеться робити тобі боляче. А що, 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 що він зробив вогнем проти залізячки? Серйозно? Сіткою? Проти вогоня? Вогня? Да. Ой. Сука, я на ім'я Роберт, сука, та на ім'я Роберт. Сука, а я, отак це я, сука, єбана. <laughs> Ні надій, ніяких мрій, немає її хуй мій. Теж не працює малий, вялий. От халепа, а я думала, він його загубив, працюючи в якійсь
I thought we lost him working in a deli or something.
And there was this incident at Crypto where he was fucking with me, and I kinda...
забігалівці. І був ще один випадок у Крипто, де він, сука, так мене дістав, що я...
I've been dealing with that pizzly ass too because of you.
Та це я тебе мучусь з цим довбаним...
Um, well, it was self-inflicted, but I'm not sure he'll see it that way.
Ем, сама я собі це влаштував, але на факт, що він це так сприймає.
So, you can see, uh, why I'm worried about getting incinerated.
Тож ти розумієш, чому я переживаю, що мене можуть спалити дотла.
We all pay for who we used to be.
Усі розплачуємо за те, ким ми колись були, чим швидше ти з цим розберешся, тим швидше в нас з'явиться
The sooner you get it over with, the sooner we get a fresh start.
You heard me when I said incinerated.
шанс почати спочатку. Ти ж чула, коли я сказав, хто впустив у наш бар суперлиходіїв цього нікчем...
Who let a loser-ass bitch of a hero into our super?
нікчемного героя покидька?
Why is everyone?
Чого всі? Я що, виглядаю як лох?
Do I look like a bitch?
Не відповідай.
Don't answer that. Fuck.
Бля.
Is he big?
Він здоровий?
He's got big
Голос у нього прямо як у здоровання.
Some parts of him are
Деякі місця в нього великі.
Uh, from now on, team drinks are exclusively at Chili's.
Ну все, від сьогодні командні посиденьки виключно chills.
Are you lost or something, bitch?
Ти що, заблудився, сучка?
Or you trying to get fucked up?
Чи просто хочеш упитися в хлам?
A lot of bars around here, fool. Why'd you pick this one?
А...
Death wish, homie?
Well, since you twisted my arm.
Гаразд, раз ти вже наполягаєш.
No one's talking to you, fucking idiota.
Не розмовляй, єбаний ідіоте! Ой, бля.
I see they finally gave you some arms that can reach your dick.
Дивлюсь, тобі нарешті такі руки е, підгреблися. Щось там.
People that want to talk to you.
Тут є люди, які хочуть з тобою поговорити. Інвізібіч. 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 А чого вони всі... Ай. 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 Вони всі якісь такі з червоними штучками якимись непонятними. А...
Here.
Ось.
Try this.
Спробуй це.
Thanks.
Дякую. Всіх от мудохали.
I am happy to provide these inauthentic Mexican calories for the team to recharge after battle.
<laughs> Я з радістю пригощу вас цим фейковим мексиканським, щоб команда підзарядилась після бою.
Фу.
I ordered three triple crunch tacos.
Я замовив три тако Triple Crunch.
Ugh.
А. Йоп твою мать. <laughs> А це я понимаю бар, бляха. Бляха, тут ще й кутаєшка, я чуть її еле її побачив, бляха. А, вона мене на мить осліпила.
You mean temporarily?
Якого біса на мить? Ти, сука, сліпа назавжди.
No, I didn't order that.
І я замовляв не це, я замовляв
I ordered three tacos.
Triple crunch tacos, yeah.
три. Три тако Triple Crunch, ага, ти це вже разів п'ятдесят сказав.
Just eat that.
З'їж їх.
It's the same shit anyway.
Усе одно це та сама фігня.
Literally everything at this place is just a remix of the same five ingredients.
Та й усі тут взагалі все меню одна мішанина з тих самих п'яти інгредієнтів.
Hot sauce?
А ти соус?
You drunk or concussed?
Ти п'яний чи по голові дістав?
I'd go with both.
Я усе обидва варіанти.
Heard you some friendly fire.
Чув, його свої ж накрили. Єба. Прям місцо. <laughs> Friendly fire, вибач, бляха, дружище. Та він же тільки по хуях б'є, по хуях.
You wash your hands after touching all them greasy nutsack?
Ти взагалі руки вмієш, вмієш після того, як усі ті брудні яйця масаєш?
Thought he seems salty.
Так от чого вони такі солоні? <laughs>
Ooh, there she is.
Ось вона.
Thanks, babes.
Дякую, любий.
Sauce it up for me and everything.
І соусом полив. І все як я люблю.
Think you're looking for these.
Здається, ти якраз їх шукав. Бляха. Чи ж таке м'ясо? <laughs> Опа. Ай. Ух ти. Опа. Та-та-та. А, задушений хвостом головоріз, щоб ти знав мені, що там тобі це взагалі сподобається. <laughs> Нарешті. <laughs> Прийшов на тусу, бляха. <laughs> О, блядь, прошу, будь ласка, ні! Ех, мазіла.
Both arms?
Обидві руки? Ви, блядь, геть поїхали. Дивно інше, якби це було. Цей чурос навіть не такий м'який, як його макроні руки. Наступний раз, як захочеш почати бійку, хоч попередь нас. Я ж хотів ще випити. Тепер ви герої. Герої не починають бійок. Ви їх закінчуєте. Ауф. <laughs> Та не багато хто взагалі доводить бій е, з Дред. Е, та як це ти з ним посварився, містер Dispatcher? Та ми знаємо, що цей Роберт просто покриття. Хто ти насправді? Ладно, давайте. Ти маєш рацію. Це прикриття. Цей робот просто маска. Він не справжній. Це просто тип, який сидить за столом, чекає свого часу і мріє, коли знову повернеться в бій. Я не говорив, ким я був, бо потроху починаю до вас звикати і не певен, що вам сподобається мій справжній я. Але різниця між командою, яка якось тримається, і командою, яка справді крута, це довіра. Тож вам варто познайомитися зі мною справжнім. Ем... Я Мехамен.
No fucking way.
Та не може бути, блядь. Не може таке трапитись. Може бути? Це ж типу справжній супергерой. То це ти, дрібна паскуда.
Oh.
Потушив.
Fuck you. Fuck all
Іди нахуй. Нахуй всі. Паскудні виродки.
What a fucking loser.
Ох же ж хіба не лузер.
Thanks.
Дякую.
You saved my life.
Ти врятував мені життя.
Yup.
А, дякую за випивку.
So,
Отже, я очікував, що до цього моменту мене вже підсмажать до хрусткої скоринки, і я взагалі не продумав оцю наступну частину. Може, хтось інший хоче щось сказати?
Anybody else got something to say?
Е,
Courtney.
Я Кортні.
Nice to meet you, Courtney.
Приємно познайомитись, Кортні. Катон Ур, ім'я, яке мені дали на моїй планеті. Коли я вперше прибув на землю і влаштувався працювати в магазин одягу, там, там тамошні пані позвали мене Пузанем. <laughs> Можете кликати мене хоч Катон Ур, хоч Пузанем. Мене звати Віктор, бо я, бля, переможець. Я Аліса. Бруно.
Малевола.
Your last name's Gibb?
Прізвище Гіб.
My name's Colm.
Мене звати Колм. То що тепер?
So, what now?
Час оргії. <laughs> А, соус мегафьюч та анальні розваги.
Right, mega fuego sauce and ass play sounds like a great combo.
Звучить як шикарне поєднання.
Good point.
Слушно. У когось є ще один пакетик тієї штуки?
Anybody had another packet of that stuff?
Все? Dream Team? А це типа мінус... Е, мінус фламбе? Він типа вже все? Мужик то нормальний. Хоч і тупенький. І гаряченький. Ну, в смислі вспильчивий. А не гаряченький, в смислі сексуальний. <laughs>
Oh.
А.
Sounds like hip-hop, but it's not, because the white guitar come in, the white guitar.
Ти вісімдесят відсотків гравців сказали команді Z, що ви мехамен.
Hmm. It's like Run D M C, you know, they came through a wall, but this is a different song. I hate the world today. You're so good to me. I know that I can't change. I can't change. I try to tell you, but you look at me like maybe I'm an angel underneath.
Це шедевральна пісня.
Innocent and sweet, like sweet and sour sauce.
А, ти дев'яносто відсотків відсотків гравців сказали Invisigal, що гра гарно провели час.
Yesterday I cried. This is the lady in the song about me. You must have been relieved to see the softer side.
А, ти і двадцять дев'ять відсотків гравців сказали Чейзу, що не були певні щодо вбивства Шрауда.
So, so soft. I back up. Sing for me. I can understand how you could be so confused. I don't envy you.
Ти сімдесят п'ять відсотків гравців вистояли проти Red Ring у Сардинії.
I'm a little bit of everything. All rolled into one. I'm a bitch. My name's Robert. Such a bitch whose name is Robert. I'm a bitch. Yeah, I'm a bitch. I'm such a fucking bitch. I have no hopes. I have no dreams. And a tiny little thing, and it doesn't even function anyway.
Бля, це охуєнна пісня.
Because I have erectile dysfunction. It's time to take me as I am.
<laughs> Ти, ти сімдесят п'ять відсотків гравців вистояли проти...
Just tiny little bitch, have a man.
А, да-да-да. Ти врятували цей, і ти сорок два відсотки гравців вирішили відправити наземну команду на порятунок.
Rest assured that when I start to make you nervous and I'm going to extremes, tomorrow I will change, and today won't mean a thing.
Ваш найуспішніший герой Призма. Ви активували суперсили героя. Ви відправили на виклик ідеального героя.
Poetry. I'm a bitch, I'm a lover, I'm a child, I'm a mother, I'm a sinner and a saint. I do not feel ashamed. I'm your hell, I'm your dream. I'm nothing in between.
Бля, я хочу цю пісню скачати собі.
You're the one and one, one, and uh, tough. That's tough for anybody. That's like, that's so hard. Fuck. Oh, guitar riff. I do air guitar too. Since a child, I'm a prodigy. I'm, a, I'm an air guitar prodigy. I do air bass too.
Бля, це, це шедевр.
Fuck, I do air drums.
<laughs> Це шедевр. Це шедевральна пісенька. Пі-пі-пі-пі-пісенька.
I'm a bitch, I'm a robot. Та-та-та-та-та-та robot.
Hey, everybody, I, um, I appreciate you coming to see this.
Гей, народ, я е, дуже ціную, що ви прийшли на це подивитися.
Your support means a lot.
Ваша підтримка для мене. Це не просто багато, це дев'ятсот тридцять шість американських доларів.
We're only here because these broke asses want proof before they pay.
Готівкою, хлопче. Ми тут тільки тому, що ці бідні застранці щось там заплатили.
That actually makes way more sense.
А так уже значно більше сенсу. Не можу повірити, що в тебе було...
Jealous, old man?
Ревнуєш, діду? Про що взагалі? Дай вгадай, ви полізли у бійку в барі? Я ж вгадав, еге ж? Ось цим зазвичай займаються злочинці в барах, псують усім вечір.
If you're gonna make me stand next to Benjamin fucking Button, you could at least change his diaper.
Це, це, це?
Well, what you missed was three A M tacos leading to four A M heartburn, followed by five A M diarrhea.
Ну, поки тебе не було, в нас було тако о третій ночі, потім печія о четвертій і діарея о п'ятій.
And despite all of that, it was lovely.
І попри все це, було навіть по-своєму прекрасно. Окей. дев'ятсот п'ятнадцятий тест про... Стартуємо, щойно ти будеш готовий, мехамена.
Protopulse.
Залучаю протопульс зараз.
All readings super stable.
Усі показники мега стабільні.
Here we go. Time to make
Давай хизуватися.
All right, ready for launch.
Готовий до запуску. Прийняв. <laughs>
See there, is that motivation enough for you cheap ass bitches?
Дуже героїчно. Тепер вам цього доказу досить жалоби? Віддайте мені мої гроші. Та бляха. Казала ж вам, і так видно, що в нього взагалі ніяких надздібностей.
Fucking waste of time. If you're gonna lie about being a hero, why
Це просто єбана трата часу. Якщо вже вдаєш із себе героя, то хоча б чого, хоча б нагадаю, мікрофон усе ще вімкнений.
Uh, reminder the mic is Not bad, right?
Непогано, правда?
Looks better than the original.
Ну, виглядає навіть краще, ніж оригінал.
Smoke is a little overkill.
З димом ви тут трошки перебільшили.
I thought the same too, but purple is a nice touch.
Мені здається, так здавалося... За, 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 фіолетовий дуже влучний колір.
What?
Який дим?
Shut it down!
Вимикай!
Help it, Roy!
Ройде, просто витягни його.
It's locked down.
Тут усе нахуй закрито.
Fuck, I'm on it.
А, чорт, я зараз.
Ні. Пригніться! О, блядь. Хороший тест. <laughs> Успішний. Dispatch. От і все. Так. Добрий вечір. Пісіль. Здорово.
Welcome back.
Ну, з поверненням.
How long was I out?
Скільки часу я був без тями?
About fourteen, fifteen hours, I think.
Годин чотирнадцять-п'ятнадцять, думаю.
You okay, Royd?
Ти як, Ройде?
Why do you look worse than me?
Чому виглядаєш гірше за мене?
It's over, brother.
Кінець, друже.
I cannot recreate the astral pulse.
Я вже не зможу відтворити той астральний імпульс.
Too much power, too small a size.
Потужності до біса. А штукенція замала.
No pulse means I can't make the man mecha.
Нема імпульсу, значить, я не зроблю з людини мехамена.
I'm not good enough, bro.
Я не тягну, бро.
Fail you, fail everybody.
Підвів тебе, підвів усіх.
Almost bring down the whole team. Almost get you, almost get everybody blowed up.
<clears throat> All right, look, if you need to take a break, take a break.
Гаразд, дивіться, якщо вам потрібно зробити перерву, зробіть перерву.
We can pick it back up.
Ми повернемось до цього пізніше.
No vacation is gonna fix this, brother.
Жодна відпустка цього не виправить, бро.
Royd,
Ройде,
you did your best.
ти зробив усе можливе.
I can't ask for anything else.
Більше від тебе я не прошу.
Thank you.
Дякую тобі.
I heard that big bastard crying in the bathroom.
Чув, як його здоровенний мудак ридав у туалеті.
Makes it hard as shit when somebody's doing that next to you, you know?
Важко, сам розумієш, просрати, коли отак ось так.
Pretty distracting. Yeah.
Досить відволікає, ага.
Everyone else okay?
З усіма все гаразд?
Invisigo?
Fine. One thing she's good at is disappearing when people get hurt.
В порядку. Єдина річ, у якій вона хороша, це зникати, <laughs> коли страждають люди.
What's your deal with her?
Що в тебе взагалі з нею?
You give everyone shit, but it always seems extra with Vizzy.
Ти ж на всіх гониш, але з Візі якось особливо перегинаєш.
She's a lot, Dylan.
Вона тягар.
And one of us needs to be objective when it's clear something's going on between the two of you.
І хоч хтось із неї має залишитись, коли і так очевидно, що між вами двома щось коїться.
Don't think I don't see it. It's all over your stupid face. You like her. So I got a hater for the both of us.
Е- Я
I guess I'm coming around on her.
You coming where?
вирішила... Ти вирішила?
I'm coming.
Я йду вже.
Jesus Christ.
Господи Боже. Я потроху до неї звикаю, окей?
I'm warming up to her. Okay?
Our relationship started out rocky, but it's gotten better.
У нас спочатку все йшло через сраку, але зараз краще.
Were you able to follow that, you old fucking pervert?
Вловив оце все, старий єбаний засбочинцю?
Look, just be careful, kid.
Слухай, просто будь обережний, малий.
Some people, they're black holes.
Є люди, які як чорні діри.
You reach out to help them and they just suck you in and do whatever black holes do.
Тянешся до них, щоб допомогти, а вони просто затягують тебе в себе і роблять з тобою все, що, блядь, хочуть.
I don't know. They fuck you up.
Не знаю. Вони тобі, блядь, усе життя роз'єбують. Хе-хе-хе.
Your new look screams, I know some science shit, so I was with you the whole way.
У твоєму новому образі так і кричить, я шарю в науковій херні, тож я з самого початку був.
Uh, come on, take a day off.
Та ні, ну come on, візьми себе.
No, really.
Ні, правда, я в порядку. Мені ж тільки й треба, що сидіти за столом.
I'm fine. All I've got to do is sit at a desk.
Desk work doesn't land you in the infirmary.
А, від паперової роботи в лазарет не лягають.
Think about that.
Продумай про це.
I'll mull it over.
Я ще обміркую. Угу.
All we have to do is get in and stick to the plan.
А, нам лише треба зайти і вийти.
If they're red ring or enhanced, proceed with caution.
Тримаємось плану. Якщо це Red Ring або якісь підсилені типи, то...
Oh, uh, one sec.
О, хвильку.
What are you doing up?
Ти чого не спиш?
Turns out, I'm completely fine.
Виявляється, зі мною взагалі все нормально.
Just sort of time traveled several hours into the future where I feel pretty rested.
Ніби просто стрибнув на кілька годин вперед у часі, тепер ще й почуваюсь доволі бадьоро.
Oh, cool, yeah. That happens to me every night.
О, круто, ага. А в мене це щоночі.
Wish I could say the same.
Хотів би сказати те саме, як там зміна
How's the ship going?
Good.
минає. Добре.
Yeah, um, challenging.
Так, ем, складнувато.
Made worse by all the enhanced killings we're dealing with lately.
А ще гірше від того, що ми останнім часом маємо справу з усіма цими, я тепер зовсім по-новому тебе ціную.
Whole new appreciation for
<laughs>
I'm sorry about the pulse.
е, вибач за імпульс.
Give us some time.
Дай нам трохи часу.
Roid's a little down, but I'm sure we can come up with alternate power sources.
Роїд зараз трохи пригнічений, але я впевнена, ми вгадаємось інші джерела енергії. Вигадаємо.
Hey, really looking forward to tonight.
Е, і я дуже чекаю сьогоднішнього вечора.
Perfect timing.
Ідеальний час.
Yeah, same.
Так, я так само. Е, стривай.
Um, wait, what are you...
Ти що? Що? Не знаю. Хес?
So I'm no dispatch dude, but I don't know if sending level.
А може я ніякий там диспетчер? Що, що, е, так. Скільки... Во, все, збереження. Давайте поки що на чому закінчимо, тому що якщо ми зараз почнемо зміну, то це буде ще затягнеться як мінімум минут на двадцять. А і так щось серії, бляха, виходять довго. <laughs> Хочеться їх зробити трошки коротшими. Тому поки що на цьому закінчимо. Е, всім дякую за перегляд. Побач... Підписуйтесь на канал, на інстаграм, на тікток, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося в наступній серії. Всім пока.